Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні у мене є питання чи запитання щодо рентабельності утримання мускусних качок. Хто розуміється в цьому, було б цікаво почути ваші думки. Е, зараз поясню. Ну, припустимо, ми маємо одну сім'ю качину. Ось качура і дві качки, або три. І щоб отримати з них е, потомство, це їх потрібно, наприклад, от від зараз, від осені годувати до весни, чекати, поки вони почнуть нести яйця, потім поки вони висидять. Тобто це виходить, треба потратити майже рік для отримання потомства від них. І за рік ці качки з'їдять певну кількість корму. А корм — це теж гроші. І питання наступне. А чи не простіше або чи не вигідніше просто весною піти на ринок і купити десяток там чи двадцять каченят вже готових, е, тих же ж е, там Фаворит, чи Стар п'ятдесят три, чи пекінку якусь, за три місяці вигодувати <coughs> і зарізати, покласти в морозилку і забути, ніж тримати е, цілий рік сім'ю, скажімо там. При тому, що, ну, я не, не продаю, наприклад, інкубаційні яйця, це чисто для себе, для своєї сім'ї. Оце хочу на цей рахунок почути ваші думки. Єдине, що можу, як звичайно, сказати в їхній захист, це те, що вони не кричать. Це плюс. Від них нема звуків. І ще, можливо, що все-таки в них м'ясо не таке жирне, як у звичайних качок. Оце так мої роздуми. Я вже колись над цим задумувався і думаю, може весною спробувати взяти десятка два каченят оцих кросових. Не знаю, там черівелі чи, <coughs> чи блакитний фаворит.
Чи що зможу знайти. І для порівняння потримати. Отака от тематика. Всім бажаю миру, добра, злагоди. І як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.